А що, якщо я вам скажу, що безпечної дози алкоголю не існує, алкоголь це токсин, який уражає серце і судин, і призводить до інфарктів і інсультів. Саме серцево судинні захворювання є причиною номер один смертей в Україні. Що робити, аби уникнути вживання алкоголю? Ось мої поради. Треба уникати тригерів. Тригерів, що спонукають тебе вживати алкоголь, потрібно замінити алкогольні напої на напої без вмісту, спирту і цукру. Потрібно боротись зі стресом за допомогою фізичної активності, за допомогою прогулянок, за допомогою зустрічі з друзями. Алкоголь це слабкість в країні, яка веде боротьбу за своє виживання, слабкість неприпустима. Відповідно, ми маємо долати наші слабкості, у тому числі і слабкість до алкоголю. До чого я вас і закликаю? Отож, відмовся від вживання алкоголю, стань на варті свого серця.